Цей національний одяг був свідком свят та урочистих подій. Родинні вишиванки презентували учні ліцею імені Миколи Сабата. Більша частина колекції належить родині другокласниці Марії Дерун із Ямниці. І це не музейні експонати. Їх передають з покоління в покоління та одягають на урочисті події.
Взагалі це є головний стрій Ямниці. Такий одяг мали мати всі дівчата. Ця вишиванка також вишита приблизно в 50-х роках. І за нею моя прабабуся їздила до своєї доньки аж в Київ. Знизу є піточка, це є вишитий рушничок, який ніби доповнює образ. Також це є крайка, якщо не помиляюсь. Вона з узорами, може бути з бісером, яка додає образ. Ну, спідницю всі мають мати вишиту. Вишиванка, вона ніби, можна сказати, представник родини. Майже кожна родина мала свою вишивку. А от сердаки, вони переважно були з такими самими візерунками, як самі крайки.
Про кожен родинний стрій Марія може розповісти чимало, адже разом із національним одягом передається і його історія. В найдавнішій у колекції вишиванці прабабуся йшла до шлюбу майже 100 років тому. А в такій червоно-чорній вишиванці одружувався родич Марії. Нещодавно він загинув, захищаючи Україну.
Це ніхто не купляв, їх самі мали шити, адже це було не дуже припустимо, якщо це було куповане або, не дай Бог, зичене. Це кожна, ну, переважно це мами або навіть бабусі шили для своїх внучок або дітей. Так, обов'язково, навіть немає такої мови. І не тільки вишиванка, що завжди має бути спідниця, крайка, що повний одяг, адже це є наші традиції.
На Марічці теж сорочка вишита руками прабабусі. Її кольори перегукуються із тоном гімназійної форми. Зважаючи на різноманіття та довгу історію вишиванок, у майбутньому дівчинка матиме з чого вибирати.
Є така історія, те, що хресна мама моєї бабусі мала надзвичайно багато сорочок, і вона перед смертю попросила своїх доньок, щоб вони закликали мою бабусю і перед нею розклали всі вишиванки, і щоб вона собі вибрала одну. Моя бабуся вибрала, в ній походила, але оскільки вона ще є на мене трошки завелика, то в неї ходить моя сестра. Вона є надзвичайно красивою, вона ось тут повністю зашита, тут також є лінії, вона переважно в чорних, також є декілька фіолетових відтінків.
Організували виставку вишиванок представники самоуправної ради ліцею. Новообрана очільниця Юлія Яцюк розповідає, головною умовою участі була автентичність одягу. Дівчина також представила родинні вишиванки, виділяє вишитий кептар бабусі.
Це кептар 1933 року, здається, це моєї прапрабабусі, це вона його вишивала, це я принесла його з дому. Він Мамі моїй належить. Це як передається з покоління в покоління. От вона його свою молодість також носила до школи на різні свята. От така. І я вирішила його принести і представити на виставці.
Ми вирішили дати клич на збір різних вишиванок, і нам і вчителі, і учні поприносили їх, ми їх розвішали. І дуже всім сподобалось, робили і фотографії ну, на фоні з ними.
Також у ліцеї можна оглянути давні вишиті сорочки із домотканого полотна, хустини та віночки. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".